Ну а під Москвою розстріляли спецпризначенця головного розвідувального управління Росії, який воював в Україні. Як пишуть російські пабліки, загиблий сорокачотирирічний заступник командира Центру підготовки сил спецоперацій Збройних сил Р Ф Нікіта Кленков. Близько тижня тому він повернувся з війни в Україні і повідомляється, що в селі Меленки чи Меленки чи Меленки, не знаю як правильно, ворожого офіцера невідомий впритул випустив вісім куль, коли той перебував у власній автівці. Як заявляють російські пропагандисти з посиланням на джерела в правоохоронних органах, убивство було замовним. При цьому зазначається, що стрілку вдалося втекти і його поки що не знайшли. А тим часом всі очільники Міністерства закордонних справ Нордично-Балтійської вісімки підтримують дозвіл Україні на удари по військових цілях в глибині Р Ф. Про це заявив глава М З С України Андрій Сибіга після зустрічі в Одесі з главами зовнішньополітичних відомств. Міністр зазначив, що Україна наполягає на знятті будь-яких обмежень на застосування західних далекобійних ракет. Я ж нагадаю, що формат співробітництва Нордично-Балтійської вісімки існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він включає Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Норвегію та Швецію. Ну а окупація армією Росії Покровська ставить під загрозу виробництво української сталі. Про це повідомляє агенція Reuters. Під, е, про загрозу для металовидобувної галузі в випадку втрати Покровська також заявив і голова Асоціації українських металургів Олександр Каленков. Це пов'язано з тим, що шахта, яка розташована приблизно за десять кілометрів на захід від прифронтового міста, є єдиним в Україні джерелом вугілля, що використовується для виробництва коксу, ключового компоненту у сталеварінні.